Всіх вітаємо на нашій платформі. Моє ім'я Мар'ян, і тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. Сьогодні, друзі, у нас дуже серйозна тема, тема, про яку сьогодні говорять дуже багато людей, говорять практично маси людей в різних країнах. Це 9 травня, так званий День перемоги. Люди святкують, відповідно, перемогу над фашистською імперією, але мало хто знає, що за цей час, за цю війну, яка тривала майже 6 років, загинуло дуже багато людей. Загинули мільйони людей, за різними оцінками від 50 до 75 мільйонів. Найбільше загинуло українців, відповідно, від 8 до 10 мільйонів людей. На цей час це була чверть населення України. Тому ми маємо дуже сумну історію насправді, друзі, яка заставляє задуматись кожному над цим, що відбулося, і кожному над тим, що ми маємо зараз. Саме страшніше, що ми можемо бачити на сьогоднішній день, це те, що ці діди з так званих радянських республік, які пліч-опліч захищали свої країни в складі СРСР проти фашистського режиму, віддавали своє життя один за одного. Але, на жаль, сьогодні ми маємо дуже страшну ситуацію. Ми бачимо, що потомки цих дідів, які, власне, воювали разом проти одного ворога, прийшли на нашу землю і вбивають нас, власників нашої української землі, не щадячи нічого і нікого, винищуючи весь український народ. Це дуже сумно, друзі, і на очі навертаються сльози від цього всього, що ми маємо на сьогоднішній день. Гине найкращий цвіт нації, гинуть невинні діти, жінки, літні люди, знищується вся інфраструктура і, відповідно, дуже багато територій стерті просто з лиця землі. Все це відбувається вже більше ніж рік часу, і кожен з нас чекає закінчення цієї війни, щоб побачити своїх рідних, які зараз є на зовнішньому фронті і, відповідно, захищають наші території. Я дуже хочу, щоб це все закінчилося максимально швидко, але хочу наголосити дуже важливий момент тим людям, які знаходяться в тилу.
Ця війна розпочалася тільки через те, що на українській землі немає визначеної української державності, немає юридично визначеного засновника, немає юридично визначеного власника цієї землі, як український народ. Я неодноразово говорив в своїх відео, і ми неодноразово говорили на наших стрімах, що в 91-му році УРСР перейменували на Україну і нам підсунули, так би мовити, нову державу. Але, на жаль, цього не сталося, жодного державного органу не було утворено. Більше того, дотепер в ООН ми є записані як УРСР перейменована на Україну. Є ще один момент. 7 травня 2022 року був введений закон про дерадянізацію, і ця вся так звана влада, яка була владою УРСР, вона закінчила свою діяльність. Зараз на території України немає визначеної жодної української державності, тому в нас немає стану війни, тому нам не допомагають ленд-лізами, тому, відповідно, ніхто не реагує серйозно на нас, як на окрему суверенну державу. Тому що в нас є визначення юридично воєнний стан, який вже закінчив свою фазу, тому що не можна продовжити воєнний стан стільки часу, скільки цим недолугим заманеться. Ми бачимо все, що відбувається довкола нас. ТЦК, барановіруси, викрадання людей, поліція, порушення прав і свобод людини, незрозумілі речі, які нам зараз втюхують через свої недолугі недозакони. Ця недолуга рада, якої вже не існує, знову ж таки. Тим не менше, ми чекаємо на якогось пастуха, який закінчить війну, і, відповідно, ми завтра заживемо зовсім по-іншому. Будемо пити шампанське за перемогу. Друзі, я вам хочу сказати дуже важливу річ. Хто так думає, він дуже сильно помиляється. Раджу вимкнути телевізор і не дивитися ці недолугі марафони, які нам втуляють цю правду, яку вони хочуть. Замість того, щоб дивитися зомбоящик, треба відкрити основний закон і подивитись, що там написано. Чому в нас немає стану війни, чому, відповідно, нас вбивають, а світ не реагує, не допомагає в тій кількості, в якій потрібно. Дотепер за 31 рік не було утворено жодного державного органу, а все зареєстровано в приватних реєстрах і платять гроші за свою підприємницьку діяльність, а паралельно зареєстровані за кордоном, найперше в Америці. І ці всі гроші, які ви сплачуєте за свої комунальні послуги, за підприємницьку діяльність, вони переходять відповідно в офшорні кишені, які ви не можете проконтролювати. А це все відбувається лише тому, що ви не знаєте своїх прав, що ви не знаєте, що ви є народ, як влада, як єдине джерело влади, як єдине джерело суверенітету, єдиним носієм суверенітету, тобто вся влада належить вам, як українському народові.
За 31 рік нам розказали дуже багато веселих і сумних казок, що ми дуже нещасні, в нас все дуже погано, ми по вуха в боргах, ми найнещасніші, ми недолугі, нас нічого немає і так далі, і так далі, і так далі. Ми це все слухали, споживали і змирилися з цією інформацією, яку нам лили, лили і лили. Друзі, я вам хочу сказати ще раз, український народ найталановитіший, найрозумніший, найвинахідніший, найдисциплінованіший, найпрацьовитіший, наймудріший. Йому не вистачає тільки знань. Коли будуть знання, ми станемо найпотужнішою державою на планеті. І це факт, у нас є все для цього, щоб доказати це всім. Лишень треба почати з першого кроку, відкрити основний закон і зрозуміти, що ми є єдине джерело влади, яке, відповідно, має право змінювати конституційний лад на цій землі. Якщо ми відкриємо 11 розділ Конституції України, там говориться про перше джерело, яке зароджує державу. Це первинний суб'єкт права, територіальна громада, яка, власне, і будує державу знизу вверх. Якщо ми відкриємо інформацію і побачимо, що означає слово «республіка», то ми зрозуміємо, що це є така форма державного управління, де вся повнота влади належить українському народові. Але, на жаль, ми не користуємося цим правом бути цією владою, бути цим українським народом. Тому, на жаль, відбуваються такі речі, які ми зараз спостерігаємо. Забув також згадати незаконне вимкнене світло, різна укалізація, автобуси, які дотепер їздять по Україні, де відробляються гроші, які були взяті в кредит. І тим часом люди, які не розуміють, що відбувається, які в статусі фізичних осіб, які не усвідомлюють, до них не доходить інформація, їх просто вона не пробиває через їхні низькі вібрації, через їхню оцю невидиму стіну. На жаль, вони не отримують цих результатів, про які їм говорять з екранів зомбоящиків. Друзі, хочу ще раз наголосити. Єдиним джерелом влади в Україні є народ. В Україні є повне народовладдя. Це народовладдя розпочинається з основного єдиного суб'єкту. Найперше з людини, яка прописана в статті 3 Конституції України. Другий момент. 11 розділ, ще раз нагадую. Людина, яка заходить в статус жителя і, відповідно, кілька жителів, які живуть на тій чи іншій території, формують територіальну громаду. Територіальна громада – це є найперший, найвищий суб'єкт установчої влади на території України.
І, відповідно, територіальні громади будують державу на своїх місцях. Територіальні громади утворюють органи місцевого самоврядування. Територіальні громади будують і розвивають районні ради, обласні ради, обліковують все своє майно, відповідно приймають ті чи інші рішення для розвитку свого місцевого самоврядування, для розвитку всіх територіальних громад на території нашої країни і, відповідно, ще раз наголошую, знизу вверх будують нашу потужну, красиву, багату державу Республіки Україна. Я закликаю всіх людей, які є небайдужі за долю наших дітей, за долю наших внуків, наших сімей, наших всіх українських родин, а також за долю всіх наших військових, як чоловіків, так і жінок, які зараз боронять терени нашої країни. Долучайтеся до нашого конституційного процесу, допомагайте розвивати наше народовладдя і, відповідно, тим самим ми разом зможемо збудувати нашу державу найпотужнішу, найбагатшу і найкрасивішу на ту, на яку ми справді заслуговуємо. Щоб долучитися до когорти славних, переходьте, будь ласочка, в нашу групу «Волевиявлення людини» по областях. В кожній області є купа інформації, яка допоможе вам зрозуміти про ці всі речі, про які я говорю. Більше того, ми утворили покрокову систему для захисту прав і свобод людини. Вона складається з 5 практичних кроків, де кожен з вас з нуля, не розуміючи, що таке фізособа, що таке статус людини, що таке територіальна громада, держава, республіка, корпорація, за місяць часу зможете не тільки зрозуміти всю суть цієї історії і цієї хронології подій, яку нам нав'язали за 31 рік, а зможете стати дуже потужним правозахисником, зможете захищати свої права і свободи, а також допоможете захищати свої права і свободи іншим людям. І це факт. Є вже дуже багато потужних результатів, якими з нами діляться наші люди, наші командні лідери, які є в наших групах і допомагають відповідно розвивати наш конституційний процес. Хто хоче отримати документ волевиявлення людини, напишіть мені, будь ласочка, в Telegram, в приватне повідомлення, перше слово «волевиявлення». Я надам вам всю інформацію по тому дуже потужному інструменту, який вже себе проявив по всій Україні і є сотні тисячі результатів, де люди з цим документом реально захищають свої права і свободи і подають приклад, як людина, яка має права і свободи, може себе захистити реально. Стосовно ТЦК, Хто ще має проблеми, є окрема група в Telegram з назвою ТЦК. Друзі, всі посилання на перелічені групи ви зможете знайти в описі під цим відео. Настав час об'єднуватися, і тільки разом ми зможемо збудувати ту потужну і багату державу Республіки Україна, яка написана в 5 статті Конституції і про яку в своєму акті проголошення незалежності 23 серпня 1991 року написав Левко Лук'яненко.